Новина по світу ходить від хати до хати, тільки дідико старенький про все може знати.
Він прожив на цьому світі дуже много років, вивчив усіх літописців, слухав всіх пророків.
Сторіччями історію мудреці писали. Хто що чув і хто що бачив, мені розказали. 2000 років тому дійсно світ змінився. В Вифлеємі, у вівчарні Ісус народився. Усю ніч над Віфлеємом небо ся світило. Всім, хто спішив до вертепу, стежки освітило. Пастухи дитя почули, прибігли до стайні. Як в колиску обступили ясельки баранні. Зірка з неба опівночі так сильно світила, що від страху нараз щезла вся нечиста сила. Тільки Ірод, цар жорстокий, військо став збирати. Всіх хлопчиків народжених дав наказ вбивати. Скоро Ірод згинув з землі, нема го в помині. А Ісусу колядують люди і понині.
Коли ясна звізда з неба засвітила, тоді пречистая діва сина породила. Тоді пречистая діва сина
Як ішли ми із паланку, мури так тріщали, там геологи з керниці чорта відкопали.
Кажуть, колись від чортиці золото припрятав, тепер за ним повернувся, хуліган проклятий.
Там на замку опівночі привиди гасають, а лицарі потемку шаблями махають.
Зріні Івано в світлиці арії співає, беликанич із чортами у шахмати грає.
Один чорт стоїть на мості, туристів лякає, у колядників, як рекет, гроші відбирає.
А наш дідо добрий бетя, як чорта бабахне, діти його пов'язали, тепер бідний чахне.
Мою душу гризе совість за свої провини. Я голоден, дайте з'їсти гурки й солонини. Мене з пекла відрядили, бо Різдво підходить. Щоб ушитку я дізнався, що ся туйки робить. Там у пеклі своя криза, газу не хватає. Смола від дров і соломи важко закипає. Прятав им се пару ночі, голодний, в керниці. Тепер мені лікарства треба, леві за границі. Як ня витягли з керниці, дали з'їсти сала. М-студіо сообщило, ємели не легала. А я чортик дуже впертий і наглий, як трактор. Хочу пройти всі кастинги, попасти в Ікс-фактор.
Ти похожий мало, чорте, і на чупакабру. Ноги в тя, як кенгуру, похожі на швабру. Може, то ти, кролятники, в людей розбиваєш, душиш зайців, гусей, курей, що міри не знаєш. Ми думали, ож ти, бісе, на вид мало кращий. Дайте вили не спробую, чи чорт настоящий. Гей, челяде, помагайте!
Чи ви всі поснули? Такий чорт худий, кістлявий, вилися погнули.
Віктор Іванович, розкажіть їм, най не б'ють ня дуже, бо кіть я почну їх бити, то всім буде хуже. Заліпіть їм роти скотчем, най не дратують. Дайте кожному по шиї, най собі шурують. Гей, товариші колядники, з мене не сміхуйтесь. Станьте в строй на перший і другий, швидко розрахуйтесь. Не пробуйте порушити чортову команду, бо рожену вшитку вашу колядницьку банду. І всі гроші конфіскую, щось це назбирали. Буде за що драпанути літом на Канари. Так що, любі колядники, кінчайте базари. Зроблю так, аби цигани ваших коней вкрали. Лимня вилами не бийте, бо дрожать планети. Я розкажу вам небесні і земні секрети.
Кажи правду, Люцифере, бо нас безпокоїть, що сьогодні новенького у світі се робить.
Щось важне в вашім світі уночі ся стало, бо аж пекло у усіх грішних пекти перестало. Щось робить там, на небі, лиш Господь знає. Вся планета в один голос Ісусу співає, а чорти в котли залізли, у смолу нагріту, скавулять там і чекають свого кінця світу. Тільки я якимось чудом над замком спустився, у криницю ся запрятав, там і простудився. Тепер маю запалення. <clears throat> То й доктори чують. Тут співають, колядують, мене депортують.
Доста будеш з чортами марно час втрачати. Треба людям колядочку заколядувати.
Доки ми у вашій хаті колядки співали, цигани на борок телеп наших коней вкрали.
Коні вкрали разом з возом, та давай тікати, бо не встигли в Черемушках вшиткі люки зняти.
Низька циганам без коней дуже важко жити. Треба якось із города желізо возити.
А ми й без коней доберемось до кожної хати, щоби людям на святвечір всім колядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу осіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед ним дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Колядують нині всюди, і дорослі, й діти. Нині ся Христос народив, як нам не радіти? Ходим зранку з колядками, від хати й до хати. Стільки грошей назбирали, тяжко й рахувати.
Тож то в тайстру наметали, то лим є завдаток. З цього треба заплатити немалий податок.
Треба тайстру сокотити, щоб не рекетнули. Спрямуємо швидкі гроші у бюджет культури.
Наш скарбник такий розумний, ліпший з фінансистів. Дамего бюджет ділити в кабінет міністрів. Не вадьтеся, бо грошей тут не так і багато. Подивіться, пару гривень не стачить на свята.
Треба піти поміж люди, грошей назбирати, щоб щорічні наші кризи повністю здолати.
Я малий колядничок, кручу свою зірку. Киньте мені п'ятачок у мою копілку.
А на цьому слові будьте всі здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми вам дякуємо.
А за ці колядки дайте шоколадки, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Підходьте, підходьте.
Надалі ще конфетку. Дали? Дали. Так? Все? Чортика забули. Що так?